К два мислення в О А Е входить A I ERA на Близькому Сході, ключові тенденції та закликають до бізнесу. Близький Схід знаходиться на межі великих масштабних змін, спричинених швидким розвитком та впровадженням штучного інтелекту A I. Те, що раніше здавалося футуристичним сном, стає реальністю, перетворюючи економіку, освіту і навіть повсякденне життя. Останні події, освітлені в новинах Близького Сходу A I, підтверджують лише цей факт. Зі створення інженерного центру Qualcomm в Абу-Дабі, перш ніж включити ШАІ в медичну підготовку в університеті короля Сауда, ці кроки говорять про серйозні інвестиції та стратегічну орієнтацію регіону для розробки майбутніх технологій. Як експерт у галузі цифрової трансформації, я спостерігаю за цією ситуацією з великим інтересом. Кілька років тому я порадив одній з великих нафтогазових компаній у регіоні щодо впровадження прогнозної аналітики. Тоді, зізнаюся, опір був значним. Багато співробітників боялися, що A I замінить їх, і не бачив реальних переваг в нових технологіях. Але, завдяки ретельній підготовці та демонстрації конкретних результатів, оптимізації логістики, зменшення ризиків нещасних випадків, вдалося переконати лідерство та працівників у необхідності змін. Цей досвід показав мені, що реалізація ШАІ – це не просто технологічний процес, а складне соціальне завдання, яке вимагає компетентного управління змінами. Ключові тенденції, що утворюють ландшафт A I на Близькому Сході. Кілька ключових тенденцій визначають розвиток ШАІ в регіоні. Розвиток промислового A I та Edge A I, Qualcomm, відкриваючи свій інженерний центр в Абу-Дабі, покладається на промисловий інтернет та Edge A I. Це логічно, враховуючи багаті ресурси регіону та необхідність оптимізації виробничих процесів. Edge A I – обробка даних безпосередньо на пристроях, а не в хмарі, особливо важлива для підприємств, що працюють в умовах обмеженого доступу до мережі або вимагають високої швидкості реакції. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо активну реалізацію Edge A I у таких галузях, як нафтогазова промисловість, логістика та транспорт. Хмарні обчислення та масштабованість: у той час як Edge A I забезпечує швидкість та безпеку, хмарні обчислення залишаються ключовим фактором для зберігання та обробки великих обсягів даних, а також для масштабування рішень два. Останні інвестиції в хмарну інфраструктуру в регіоні створюють сприятливі умови для розвитку A I Startups та впровадження ШАІ на великі підприємства.
A I в освіті та охороні здоров'я. Включення ШАІ до медичної підготовки в університеті короля Сауда є важливим кроком до створення нового покоління фахівців, які здатні ефективно використовувати A I у своїй роботі. Загалом, я бачу величезний потенціал використання ШАІ в охороні здоров'я, від діагностики захворювань до розвитку нових препаратів, але важливо пам'ятати про необхідність дотримання етичних норм та захисту особистих даних пацієнтів. Регулювання та етика ШАІ. У зв'язку з активним розвитком ШАІ, уряди країн Близького Сходу починають розробляти регуляторні дії, що регулюють використання ШАІ. Ці акти спрямовані на захист прав громадян, забезпечення прозорості та запобігання зловживань. Особливо важливим є питання етики ШАІ, необхідно уникати створення алгоритмів, які можуть дискримінувати певні групи людей. Дзвінки та можливості для бізнесу. Впровадження A I відкриває величезні можливості для бізнесу, але також створює нові виклики. Відсутність кваліфікованого персоналу. Однією з головних проблем є відсутність фахівців із знаннями та вміннями в галузі ШАІ. Необхідно інвестувати в освіту та перепідготовку персоналу, а також залучати таланти з інших регіонів. Інтеграція ШАІ з існуючими системами. Інтеграція ШАІ з застарілими системами може бути складним і дорогим завданням. Необхідно ретельно планувати процес інтеграції та використовувати сучасні технології, такі як A P I та мікросервіс. Безпека даних. Використання ШАІ передбачає збір та обробку великих обсягів даних, що створює ризики для безпеки даних. Необхідно запровадити сучасні методи захисту даних, такі як шифрування та анонімізація. Етичні питання, як я вже згадував, необхідно враховувати етичні проблеми в розробці та впровадженні два рішень. Необхідно уникати створення алгоритмів, які можуть дискримінувати певні групи людей. Можливості для бізнесу, незважаючи на виклики, A I відкриває величезні можливості для бізнесу. Використання ШАІ може допомогти підприємствам підвищити ефективність, зменшити витрати, покращити якість продуктів та послуг, а також розробити нові товари та послуги. Наприклад, у нафтогазовій промисловості A I може бути використаний для оптимізації виробництва нафти, прогнозування зриву обладнання та підвищення безпеки. У роздрібній торгівлі два може використовуватися для персоналізації пропозицій, оптимізації логістики та покращення обслуговування клієнтів. Висновок: курс на майбутнє. Близький Схід знаходиться на межі нової ери, епохи штучного інтелекту.
Успіх у цю епоху буде залежати від здатності країн регіону адаптуватися до нових умов, інвестувати в освіту та технології, а також вирішувати етичні проблеми. Я впевнений, що Близький Схід зможе зайняти провідну позицію в галузі ШАІ, і що це призведе до економічного зростання та збільшення рівня життя. Приклад подкасту News на Близькому Сході, використовуючи клон голосу, показує, що навіть у цій галузі інновації активно вводяться. Хоча, як справедливо зазначалося в подкасті, голосові клони можуть містити помилки, це лише підкреслює, що технологія знаходиться на етапі активного розвитку, важливо контролювати прогрес у цій галузі та враховувати потенційні ризики та можливості. На закінчення я хочу підкреслити, що A I – це не просто технологічна тенденція, це принципова зміна, яка вплине на всі сфери життя. Підприємства, уряди та приватні особи повинні підготуватися до цих змін та використовувати можливості ШАІ для створення кращого майбутнього.